Ідеш повз і не здогадуєшся, що під кожним деревом тут захована своя історія. двадцять два дерева, двадцять два життя. І з вами Перепелятник Сергій. І зараз розкажу вам про сквер пам'яті на честь загиблих у торговому центрі «Амстор». двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року Кременчук пережив один із найтрагічніших днів у своїй історії. Російська ракета влучила у торговельний центр «Амстор» у розпал дня, коли в приміщенні перебували десятки людей. Цей удар став болем для всієї країни. Аби вшанувати всіх загиблих на згадку про кожне втрачене життя, тут, біля Дніпра, заклали сквер пам'яті. Висадили двадцять два дерева. Кожне дерево символізує загиблого під час теракту. Ініціативу створити таке місце пам'яті проявило керівництво мережі магазинів побутової техніки «Комфі». Символічно, що тут десять чоловічих дерев – клени, і дванадцять жіночих – квітучі сакури і яблуні. Центральна алея скверу гармонійно поєднана з пам'ятником великому кобзареві Тарасу Шевченку. Україна зараз, як і сотні років тому, страждає від рук російських загарбників. Важливо, що цей сквер став не лише місцем жалоби, а й точкою збору громади. Тут проходять меморіальні заходи, вшановують хвилиною мовчання загиблих під час теракту. Цей сквер – це частина колективної пам'яті нашого Кременчука.